Там економічні.
Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує 26 гривень 86 копійок. Офіційний курс євро на сьогодні 31 гривня 26 копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше 26 гривень 65 копійок. Вартість євро стартує від 30 гривень 85 копійок. 70% українців змінюють місце роботи через низьку зарплату. Серед інших причин – відсутність подальшого професійного розвитку та некомфортна атмосфера в колективі, повідомляє УНІАН. У середньому пошук роботи в Україні займає від 2 до 6 місяців. Переважно вона знаходиться за допомогою спеціалізованих сайтів та через особисті зв'язки. Майже половина українців змінюють місце праці раз на 2-4 роки. Ніколи не міняли свою роботу – 5%. Відтепер українцям стало простіше відкривати рахунки в банках та використовувати свої безготівкові рахунки. Національний банк скасував обов'язкове використання печаток на документах і дозволив укладати договори про відкриття рахунку в електронній формі. Клієнти, які вже мають рахунки в банку, можуть відкривати нові без особистої присутності, а документи подавати за допомогою телекомунікаційних систем. Україна збільшила експорт сільськогосподарської продукції за 9 місяців цього року на чверть у порівнянні з минулим. Більше всього відправили нашої продукції до країн Азії на 5,5 мільярдів доларів. На другому місці країни ЄС, на третьому – Африка. Найбільше експортували олії, кукурудзи та пшениці, а завозили в Україну переважно рибу, тютюн та горіхи.